А друге питання, яке було: як навчитися чути англійську, сприймати на слух, listening? Найважче мені. Тому я зараз буду відповідати ем, і для всіх, так? Навіть не, неважливо, який у вас рівень, чи то початковий, чи більш-менш середній. Я зараз відповім так, щоб було е, і для всіх корисно. Дивіться, друзі, е, є м, процентне співвідношення. Ми не можемо вивчати тільки граматику. Ми не можемо вивчати тільки слова. Ми маємо вивчати, так як я розказую у відео про рівні англійської мови, про те, чому не можна робити граматичні тести. Будь ласка, дивіться ці відео, якщо ви їх не бачили. У нас мають бути присутні у навчанні компоненти. Компоненти – це є словниковий запас, ви набираєте це обов'язково. Ми ці слова організовуємо в граматику, звичайно ж, але чотири компоненти мови – це є perception, те, як ми сприймаємо мову, це listening and reading, так? Тобто ем, слухання, аудіювання, і читання, те, що ми бачимо очима, ми читаємо, сприймаємо інформацію, і ми сприймаємо інформацію сюди у вуха. І е, production. Production – це те, що ми продукуємо. Ми продукуємо, сприйняли інформацію і продукуємо її. Так? Продукуємо ми через speaking і продукуємо ми через writing. Так? Тому чотири елементи, чотири компетенції, це називається компетенції, skills, навички. Це те, що ми те, що у нас має бути присутнє в навчанні будь-якій іноземній мові. Ми вчимося слухати, ми вчимося читати, ми вчимося говорити і ми вчимося писати. Окей? І тоді, коли ми занурюємося з головою в граматику, ми забуваємо, що нам треба listening розвивати. І це навичка, яку треба розвивати. Як її розвивати? Ви маєте мати listening. Мені говорять, мову можна вивчити тільки в середовищі. Ні, ні. Ви можете потрапити в середовище, ми про це вже говорили дуже багато разів, так? Можете потрапити в середовище і не чути, не чути і не бачити ту мову, і не мати абсолютно ні з ким поговорити. Ми середовище створюємо собі вдома. Починаючи з найперших днів, коли ви почали вивчати мову, ви обов'язково починаєте щось слухати. Перше, ви накопичуєте словниковий запас, ви завжди вчите якісь нові слова. І паралельно з цим ви робите активне і пасивне слухання. Що буде відбуватися? Оце вам те середовище, яке ви собі створюєте. Ваші вуха підсвідомо будуть звикати до мелодики мови, до звуків, до інтонацій і до швидкості. І по ходу того, як ви вивчаєте нові слова, друзі, ви ці слова будете чути. Ну, якщо ви абсолютний початківець і ви вімкнете бі бі сі News, то Займе дуже багато часу, щоб ви щось почули, звичайно. Тому що ви робите? Я говорю, дивіться фільми, будь ласка. Як дивитися фільми? Я вмикаю, нічого не чую, так? Звичайно, ні в якому разі ніяких субтитрів. Зараз скажу чому. Ем, ви вмикаєте собі фільми, будь ласка, почніть з тих, які ви бачили. Ви знаєте прекрасно сюжет. Аватари, титаніки, що завгодно. Ви знаєте ці всі діалоги на пам'ять. Вмикайте, і нехай собі, поки ви там собі снідаєте, щось там готуєте, чи ну, ну, що завгодно, що немає ніякого там якогось шуму, так, що ви можете чути цей фільм. Будь ласка, дивіться його. Ви знаєте, що там актори говорять. Слухайте це англійською мовою. Нехай вуха звикають. І нехай по ходу того, як ви вивчаєте ці слова, нові, будь-які нові слова, ви будете їх чути, друзі, повірте мені. Спочатку ви вімкнете, і ви абсолютно нічого не почуєте, але не лякайтеся, дайте собі час, вуха звикнуть. Кожним новим відео з часом будете чути все більше і більше і більше, і таким чином ваші вуха будуть звикати, і ось цей listening, який ви говорите, що він вам найважчий, він буде розвиватися. Звичайно, у підручнику у вас має, якщо ви займаєтеся по підручнику, якщо ви маєте уроки з вчителем, то у вас мають бути уроки, які присвячені listening. Є такі уроки, на яких фокус listening. Ви слухаєте діалог, по ходу цього діалогу ви щось чуєте, потім у вас якісь питання, вам треба відповідати. Тобто це є урок розвитку навички слуху. Окей? Вони у вас мають бути присутні. Також часто буває, що студенти приходять до викладача і просять: я не розумію граматику, давайте граматику. І пилять саму тільки граматику. Так? А потім виявляється, що ми граматику більш-менш довчили, тільки ми користуватися нею не вміємо, ми сказати не вміємо, бо ми навичку говоріння не розвивали. І ми почути її навіть не вміємо, бо навичку listening ми не розвивали. Так? Тому, друзі, будь ласка, у вас мають бути уроки listening. І, будь ласка, робіть собі listening вдома. Пасивне, це те, що я сказала. Дивіться фільми пасивно, так? Активно, будь ласка, якщо ви вже ближче до середнього рівня, ви можете зробити собі активне навчання по фільмам. Що це таке? Це довго я буду розказувати, тому, будь ласка, зайдіть на канал, на мій україномовний канал Англійська з Olga Bond, і зайдіть на канал англомовний English with Olga Bond. І там є відео по фільмам, і ви побачите ем, типи завдань, як ви навіть самостійно можете собі влаштувати ось таке навчання по фільмам. Це має бути активний урок, знаєте, в хорошому сенсі слова. Це не тоді, коли ми ну, прилягли собі там на диван, так, ввімкнули на телефоні і дивимося відео. Це не є активне навчання, добре? Якщо ви хочете розви... от, тренувати ось цю навичку е, слуху, наприклад, То ви тоді сідаєте повноцінно. Це може бути, знаєте, це як для себе повноцінний такий урок зробити. Це мають бути нотатки, це має бути діалог, це мають бути деякі такі вправи. Е, маю, маю на меті зробити вам е, таке відео, тож е, також дочекайтеся, але поки ви можете на каналі подивитися, добре? Тобто listening треба розвивати постійно. З найпершого дня, коли ви вирішили, що я сьогодні починаю вчити англійську мову, ви починаєте з listening. Окей? Ну, звичайно, ви вчите слова, але ви починаєте слухати. Обов'язково кожен день щось слухайте. Дайте собі час, ця навичка розвинеться. Окей. Так. Щиро дякую, будь ласка, будь ласка, дякую. Я не перестану вам дякувати за те, що ви розвиваєтеся, що ви маєте таку фантастичну мету, ціль, що ви вчите мову, щоб ми могли комунікувати з усім світом, і світ, весь світ міг з нами комунікувати, знати, хто такі українці, які це фантастичні люди. І що ми можемо розказати, поділитися своїми історіями. Так, будь ласка, проходжу курс, це найкращий курс, який був в моєму житті. Дуже рекомендую. Дякую, Таня. Так, Таня займається, суперактивна студентка, розумничка, молодець. Дякую, дякую вам за коментар, Таня. Е, прийшла вчити англійську до Ольги, зустріла там чудових людей, однодумців. Тепер після десятого юніту можу сказати подруг. Супер! Як класно! Щиро дякую за курс. Розмовна мова для реального життя. Дійсно, для реального життя. Розвиваємо навичку speaking, а її треба тренувати як гру на піаніно. Ми не можемо одразу піти грати з кимось в чотири руки. Та сама логіка. Ми не можемо, коли ми вивчаємо мову, іноземну мову, ми її в будь-якому випадку вивчаємо з нуля. Ми не можемо одразу йти з кимось розмовляти. У нас немає цієї навички, немає автоматизації. Ми сюди собі в пам'ять заклали нові слова, подивилися відео граматичне, ми все зрозуміли. Ми навіть вправи зробили, ми все зрозуміли. Але немає автоматизації, ось тут видати це все. І ми приходимо на розмовний клуб і шаріємося, начебто навіть знаємо, як сказати, але немає рефлексу. Або постійно запи... О Боже, а як, а як це сказати, а як це сказати, а як це сказати? Немає автоматизації. Тому listening – це навичка, яку треба розвивати. Speaking – це навичка, яку треба розвивати самостійно з моїми розмовними практиками. І тоді ви приходите на урок, ви приходите на, роз... на розмовний клуб, і ви вже маєте діалог, ви, має... ви граєте в чотири руки. Але ви до того вдома, отам на піаніно, сидите однією ручкою декілька нот, другою ручкою декілька нот, а потім двома, і допоки це все не автоматизується. І тоді ми приходимо і маємо результати. Тоді цікаво спілкуватися, тоді урок цікавий, правда? Тоді розмовний клуб цікавий, звичайно. Так, окей.